Після Бучі, після Ірпіня, і коли вони були вже під твоїми дверима, розумієте, от мотивація. Я вспоминаю, я не хочу, щоб це вернулося опять. Тяжко буває все, там, буває, психуєш, щось не виходить, хочеться кинути, потім думаєш, а хто? І тим більше, що в мене два сина, одному було 15 років, війна почалась, зараз 19. Тобто йому <laughs> прийдеться. Так краще, ну, я якось там, такі як я, вже допхнемо якось це, щоб їм менше було їх знищувати. От і все. От і мотивуюсь тільки цим.
Старші чоловіки, їм трохи легше, молоді дуже тяжко. Вони якби ще всі почуття, в когось дівчина. Їм би зараз там що, <laughs> жити на гітарах, грати, <laughs> на мотоциклах ганяти, а вони тут сидять в бліндажах серед лісу. Кожний день одне й те саме. А так як вже старша людина, ну, я по собі так бачу, ну, легше, мені, звісно, легше, ніж молодим хлопцям.